Сьогодні я приготувала для вас, діти, казочку про квіти. Називається вона «Хто кращий?». Ось послухайте. В одній чарівній країні на зеленому лужку росли собі чарівні квіти. А чому вони були чарівними? Тому, що вміли розмовляти і гралися, мов діти. Квіточки були всі різні, і червоні, немов жар, і жовті, як сонечко, і білі, мов хмаринки, і блакитні, як весняне небо. Жили вони дружно і весело, аж ось сталася одна подія. Пробігала тим самим лужком із квітами маленька дівчинка Яринка та й загубила дзеркальце. Воно закотилося в травичку і зупинилося біля наших квіточок. Першою дзеркальце помітила червона квітка. Зазирнула в нього, побачила себе та й запишалася. Ой, яка я гарна! Всі інші не такі, як я. Не буду з ними дружити, сказала квітка. Але й інші квіточки подивились у дзеркальце і подумали так само. Я біла найкраща. Я жовта найкраща. Я блакитна найкраща. А решта не такі, тому вони гірші. Почалися між квіточками суперечки. Вони припинили гратися і стало сумно на лужку. Тим часом Яринка прийшла на чарівну галявинку шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, то почала плести віночок. Взяла червоних квіточок, але віночок був хоч і гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів, і білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий і дуже-дуже гарний. Аж тут і дзеркальце знайшлося.
Наділа Яринка віночок, глянула в дзеркальце й усі квіточки побачила. Яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок. І зрозуміли квіточки, хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших, та й перестали сваритися. І вже жодна квіточка не вважала іншу, не таку, як вона сама, гіршою за себе. Дітки, сподобалась вам казочка? Як ви гадаєте, якщо хто-небудь чимось відрізняється від інших, то чи він гірший? Звичайно, ні. Немає двох однакових людей. Всі ми різні, і кожен по-своєму цікавий та привабливий. Що ж допомогло квіточкам подружитися? Чому віночок вийшов такий гарний? Так, тому що в ньому були квіточки всіх кольорів. Вони подружилися. Що значить, по-вашому, бути дружніми? Розкажіть про це своїм рідним. Послухайте вірш Ганни Черінь «Українські квіти». Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці, як козак, він яскравий, мов вогонь, а бундючний бог боронь вміє задаватись так, як будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята. Там шовковая трава, що шепоче, мов жива. А з травички ніжні личка, то вже братик і сестричка у тих самих кольорах, що на наших прапорах. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.